Тема відео – створення три де-моделей за фотографіями за допомогою програми ReCap Photo. Ми подивимося, як створювати ось такі чудові моделі з такою чудовою деталізацією у програмі ReCap Photo. Спершу завантажимо продукти, які нам необхідні. Для початку нам потрібно Recap Pro, тобто це комплекс, в який входить ReCap Photo. Ось він. Тобто, якщо що, ось додатково є download. Далі нам потрібно отримати доступ до диску та завантажити коннектор. Desktop коннектор можна завантажувати як тут, так і оновлювати, але, е, можливо, навіть краще одразу встановити останню версію. Тому переходимо одразу до Drive Help Autodesk. Тут є вся інформація про диск та останні версії коннектора. Ось Desktop коннектор. Ось тут остання версія, можете її одразу завантажувати і встановлювати. Якщо ж ви ж все ж таки встановлюєте тут, то вам е, потрібно встановити Desktop коннектор, зупинити його через Windows три, е, і тоді вже встановити зверху оновлення, яке ви тільки що бачили. І наступним кроком буде отримати доступ до диску. Get Started, і ви отримаєте доступ. У мене вже він вже є, тому я не покажу цей крок. Ось так він буде виглядати, коли ви закінчите вже цю програму, ви будете мати файли, якими ви можете ділитися та завантажувати. Для цього завдання я завчасно пішла в історичну частину Києва, такий як Поділ, і сфотографувала нам різні типи об'єктів. Ну, наприклад, найпростіше, як на мене, це ніша, ось така декоративна архітектурна деталь. Я її сфотографувала як і фронтально, так і збоку, щоб програмі було легше будувати ось ці товщинки, тому що інакше вона їх правильно не пробудує. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу, обходимо елементи максимально з усіх сторін, як і знизу, тобто робимо різні одного типу фотографії, як і низу, так і зверху, збоку, справа, зліва. А, так, наприклад, ось у нас, наприклад, ще один варіант. А, це є проєкт «Шукай». Можете подивитися карту, ось, наприклад, і ку ар-код. Я не знаю, зараз він спрацює чи ні, якщо ви будете шукати за ним. Тобто по Києву і по іншим містам є ось такі маленькі скульптури. Мені вона сподобалася, я вирішила теж її відфотографувати. Як бачите, це надзвичайний телефон, я просто знизу і зверху максимально зі всіх сторін її сфотографувала. От якраз ось цей ракурс буде дуже гарно пропрацьований на, на моделі. На жаль, зверху я її не змогла сфотографувати, тому що вона достатньо високо була розташована, тому, скоріш за все, зверху будуть якісь, можливо, артефакти.
Ну, от, хоча от тут я дотягнулася, але от зовсім там з, ті, з того боку, можливо, щось буде не так. Але подивимось. Що, наприклад, ще? А, окремо розташована скульптура, так, це пам'ятник е, Сагайдачному, і е, я його обійшла зі всіх сторін, е, тобто максимально по колу. Е, одразу можу сказати, що передня частина, там, де гарно освітлена, вона буде гарно дуже пропрацьована. Там, де тінь, е, ну, скоріше за все, будуть якісь проблеми. Тобто, можливо, ось ця частина складна якась, е, не пробудується, тому що тут немає освітленої частини, програма не розуміє, де там світло, світло-тінь, але подивимося теж. Тобто ось так, мінімум, ну, от кожні три, два, п'ять кроків ми робимо фотографію і завантажуємо. Так, що ще? Є ще храм Успіння Богородиці, також це на Подолі знаходиться. Я його обійшла зі всіх, тобто декілька разів. Зробила спочатку зблизька фотографії і ще зробила фотографії максимально далеко, як я могла відійти, це вже через дорогу. Знову ж таки, тут якби є дві крайності. Перша крайність – те, що гарно буде видно зверху дах, але є ось ці, тобто дуже сильна перспектива, дуже сильно модель входить у перспективу, як ви бачите на фотографії. Тобто у нас є дві точки зараз зліва справа, і ще у нас зверху точка сходу. Тому ось це може повпливати на три де. Але будемо дивитися. Тобто, можливо, треба завчасно, тобто до того, як завантажувати фотографії, їх підкоригувати. Тоді результат буде набагато краще. Це теж може впливати на побудову. Також впливає те, знову ж таки, де освітлена частина, де ні. Ось ця частина будівлі, вона в тіні, і тому теж тут, можливо, буде гірша побудова. Плюс у нас немає фотографії зверху, тому будівля, можливо, буде неправильна в плані, тобто вона, можливо, буде не отака прямокутна з нефами, а взагалі <laughs> може бути майже як п'ятикутник. І взагалі може бути частина не пробудована. Тому, на жаль, такі нюанси є. Якщо будівля окремо розташована, і тут вона не складна, якщо ще й балкони, то там ось ця там сходи, балкони, воно дуже погано пропрацьовується. Але що ми хочемо, це не лазерне сканування, це фотометрія, по суті. А, далі, тобто ось, скоріш за все, ось ідеальним буде ось цей фасад. Зверніть увагу, до речі, на ці дерева, вони, можливо, там будуть на фасаді. <laughs> Тобто вона буде сприймати їх як якийсь відтиск. Але, скоріш за все, ось ця частина будівлі буде ідеальна. І ось ця, скоріш за все, вона теж освітлена, і тут шматочок. Тому, знову ж таки, ось тут, бачите, майже не входимо ми в перспективу, тому я думаю, тут все буде супер. Так, тобто ось так, через кожні декілька кроків робимо фотографію, таким чином фотографуємо різні об'єкти.
І додатково я ще не відкрила, ось тут є додатковий об'єкт, я його не буду показувати на відео, це буде вам як завдання для себе, щоб ви одразу, ще до того, як ви підете фотографувати щось для завдання, тому що я ще буду про це говорити в кінці відео, і зараз скажу, що вам потрібно самим буде сфотографувати якісь два об'єкти і по своїм фотографіям зробити модель. Але щоб вам було цікаво одразу потренуватися, після відео ви можете відкрити за посиланням ось ці всі фотографії, і, наприклад, ось цей годинник ви можете одразу зробити. Він е, теж якісно сфотографований, я думаю, тут питань не буде. Тобто це теж е, з проєкту «Шукай» годинник П'єра Бульйона. Теж, Брульйона. Теж він знаходиться на Подолі, можете його теж додатково знайти. Тому, будь ласка, фотографуємо, завантажуємо і робимо модельки. А тепер безпосередньо переходимо до виконання завдання. Відкриваємо ReCap Photo. Іноді буває глюк, що в мене подвоюються ось ці клавіші, це нормально, ну, мабуть, нормально. <laughs> Подивимося, як у вас буде. І так, нам потрібно зробити модель за фотографіями, тому обираємо, що ми використовували фото, фотоапарат, вказуємо його, і тепер ми переходимо до додавання фотографій. І так, давайте почнемо з ніші, да, тобто ось з цього об'єкту. Я обираю всі фотографії, відкрити. Да, перевіряю, щоб вони всі завантажилися. Так, чудово, щоб зайві там якісь не потрапили, якась зайва інформація. Створити. Давайте одразу вкажемо, що це у нас Поділ. А, так, так, зайве не використовуємо. Давайте буде ніша. А, одразу вказуємо папку. Так, перевіряємо, що це був диск, мої дані, і ось сюди не треба обирати якісь папки, не треба створювати, вона автоматично створиться. Так, автокроп – це для того, щоб підрізалося зайве щось. От, наприклад, ось ця частина будівлі, бачите, на задньому плані, наприклад, нам не потрібна. Да? Тобто, навіщо вона? А, якісь, можливо, елементи додатково зайві, там, я не знаю, можливо, якісь там фонарі для освітлення додаткового, тобто вони, скоріше за все, відріжуться. Тому старт. Це, що впливає, наприклад, на вагу самого, самої моделі. Тобто там менше буде сітки. Так, і ми бачимо, що почався процес. Да? Тобто перший етап – це завантаження фотографій, а далі буде опрацювання. Тобто я от про цю частину кажу. Так, ось завершується розрахунок, і я хочу поділитися з вами думками стосовно часу розрахунку. Одразу скажу, що я зараз проводжу цей розрахунок десь о десять тридцять, і зараз він, ось цей розрахунок цієї ніші тривав, ну, хвилин там десять, наприклад, в мене.
І в мене є думки стосовно взагалі тривалості і часу, що, наприклад, ввечері, скоріш за все, ви будете дуже довго чекати розрахунок, а вдень, наприклад, в проміжок з десяти до, ну, скоріш за все, до чотирьох у вас будуть дуже швидко ці розрахунки виконуватися. Чому так? У мене є відчуття, що за рахунок того, що ми працюємо з Autodesk Drive, це хмарне середовище, де зберігаються ваші проекти, ну і відбуваються ці всі розрахунки, а сервера, скоріш за все, знаходяться в Сполучених Штатах. І а, в них є робочий час, в нас різниця, ну я говорю за київський час, да, тобто різниця десь вісім-дев'ять годин за рахунок того, що великі Сполучені Штати. І ем, у мене відчуття, що коли в них робочий час, у нас нічого не буде працювати, грубо кажучи, тому що їх сервера, звісно, як сказати, завантажені їх процесами. Тобто це не просто от зараз у нас розрахунки, там же ж завантажуються великі обсяги даних і так далі. Тому я думаю, що, можливо, через те, що ще є начальна ліцензія, скоріше за все, наші проекти, вони ставляться просто в останню чергу. Тому, <laughs> шановні студенти, будь ласка, не виконуйте вночі ці розрахунки. Скоріше за все, ви будете лякатися, що вони не запускаються. Ну, в мене так було, да? Тобто я вже перевстановлювала і коннектор. Тому просто до мене дійшло, що, можливо, просто треба дочекатися, коли вони полягають спати, і ми зможемо порахувати, ну, грубо кажучи. Ну, в мене це моя особиста думка. Тобто, можливо, у вас все буде працювати. У мене поки працює так, що дійсно, якщо я хочу щось зробити, то я маю дочекатися нормального робочого часу, ну, це нормально, да? І не ввечері сідати десь о дев'ятій, коли там після роботи, а от зараз, коли є час. Тому теж подивіться, от я б хотіла, щоб ви перевірили цю теорію, і якщо у вас дійсно ввечері не буде працювати, теж напишіть, що я потім спробував там вдень і дійсно працювала вдень. Давайте перевіримо це. Так, ну вже майже закінчується цей розрахунок. Зараз тут останній, от якраз дев'яносто дев'ять відсотків, він завжди ще декілька хвилин ще триває. Давайте зачекаємо. Так, все, готова наша модель, ось вона. Одразу ще, до речі, вам на пошту прийде повідомлення про те, що там, дорогий користувач, ваша модель готова. І в цілому, от якщо ви ставите на ніч ось ці розрахунки, то, скоріше за все, десь о восьмій, дев'ятій вам ранку, скоріше за все, прийде цей лист. Тому ви спокійно можете ставити на ніч ось ці модельки, прорахунки, особливо якщо велика вона, там дійсно якась будівля, то просто зранку у вас вже буде готова модель. Ну, може, десь о дев'ятій, десятій. І так, скоріше за все. Ну що, давайте завантажимо модель. І так, тепер нам потрібно завантажити її в цю програмку, та, тому що зараз вона ще зберігається на диску. Ось, ми зараз заходимо в диск, мої дані, і е, тепер дивимося, ось якраз назва папки, і нам потрібен ось цей файл R S M. Так.
Ага. Так, ось тут у нас є зовнішня частина і внутрішня частина. Так, ну що, давайте дивитися. Да, тут є дійсно якісь проблемні місця, але знову ж таки, це через те, що, дивіться, я робила одну фотографію, ось якраз ось в такому ракурсі, і ось він як розуміє, от якраз ось цю бічну частину я сфотографувала ось таким чином, і він якраз те, що зрозумів, те й пропрацював. Тому ось тут не добудовано, її просто можна буде зараз відрізати, тобто це взагалі зайве. Тому, бачите, от як я говорила, там тієї будівлі вже немає, да? Але тут він подивився, що все ж таки можна залишити, вдруг пригодиться. Тобто це вже модель, да? Ми одразу можемо подивитися саму, так, це без сітки, одразу можемо подивитися на сітку, так? Тобто, як ви бачите, ну, взагалі, сітка трикутничками, все окей. А, так, але давайте все ж таки зараз одразу скажемо, ні, давайте повернемо а, з... До речі, можна, до речі, одразу подивитися з сіткою, ні, зараз, секунду, згадаю. Ага, да, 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 все правильно, я відкрила, просто так багато, велика, велика кількість сітки, що навіть не видно кольору, да? Тобто ось тут ви ж одразу можете дивитися колір з сіткою, і, як вже ми звикли, просто, як в реальному житті, взагалі ефект дуже гарний, мені дуже подобається. Тобто ось цю модель можна дійсно використовувати потім, щоб моделювати щось, наприклад, в Revit, якісь елементи декоративні. Це чудово. Тобто от я просто підійшла, зробила двадцять фотографій, рівно двадцять фотографій мінімум, і вже ось такий об'єкт, можна спокійно з ним працювати. Тобто, і як ви бачите, ну, звісно, плоска ця, ця штучка, тому позаду ви просто будете бачити навпаки її зовнішній бік. Так, що я хотіла? Я хотіла ще все ж таки відрізати зайве, дивіться. Тобто ось цю е, площину, це найпростіший варіант, як на мене, просто так посунути. Єдине, що звертайте увагу, якою стороною. От, е, він, от, в залежності від того, бачите, от, е, задня частина площини все відсікає, тому ще дивіться, як вона розгорнута до моделі. Ну, я думаю, це логічно. Так, і щоб пересунути її, так, це у нас поворіт, тут треба з різних ракурсів ось такі. Так, і ось, щоб посунути, треба натиснути саме на ось цю, ось цей контур. Бачите, у нас курсор змінюється. Тобто одна і та ж клавіша працює і на вирівнювання форми, і на переміщення. Бачите, я наводжусь на контур, на цей кружечок, і тоді я можу її посунути. Ну, ось так, давайте. Так. Угу. Зайве відрізали. Тобто ви, будь ласка, якщо будете відправляти мені як для завдання фотографії, ну, скріншоти вашої модельки, то відправляйте, будь ласка, саме скріншот. Тобто, щоб я бачила ваш аккаунт, да, тобто дату обов'язково, да, щоб я перевірила, коли зроблена вона.
То, будь ласка, відсікайте зайве, щоб була саме красива ось ця моделька. Да? Тобто ось тут знову ж таки її можна зверху відрізати. Да? Тобто я знову ж таки її можу взагалі ось так перегорнути, ось так, да, швидесенько. Да? Тобто суперточності не треба, просто щоб головне, щоб зайвого-зайвого не було. Да? Тобто ось тут красиво. Так, відрізали. Да? Тобто таким чином можемо її гарно ось так зробити. І все, і зберегти. От сейф. Поки ось так. Так, давайте подивимося наступні об'єкти. Так, щоб повернутися до створення моделі, ми переходимо знову ж таки в дашборд. І знову ж таки така ж сама історія. Об'єкт. Вибираємо фотографії. Да, тепер ми переходимо до галшки. І тепер ось обираємо, обираємо, обираємо. Всі обрала я фотографії. Ну, можна, до речі, табличку не обирати. Я натискаю контрол, щоб знати, зняти вибір з цього об'єкту, і натискаю «Відкрити». Так, чудово, ось така у нас буде скульптура. Створити. Знову ж таки, ім'я. Так, це проєкт «Шукай». Можливо, я не ідеально пишу транслітерацію, вибачте, напишіть правильно. Так. Так, краще все ж таки латиницею писати, щоб не було проблем з пошуком файлів і так далі. Так, ось сюди, да, в наш, нашу кореневу папочку, вибір папки. І давайте теж, щоб зайве підрізала. Можливо, до речі, якщо не підрізати, буде видно табличку. Хоча вона, до речі, ніде не, тут вже не фігурує. Да, мабуть, вона ніде не потрапила в ракурс, хоча можливо. Тому можете не підрізати, подивитися, як це буде. Я все ж таки підрізаю. І починається. Так, я ставлю відео на паузу, увімкну, коли вже буде готова. Так, ну що, давайте дивитися. Завантажуємо модель. Ну що, як на мене, це просто чудово виглядає. Так, дивіться, яка пропрацьованість. Тобто тут вже було багато фото, то більше набагато, тобто десь п'ятдесят, здається. І дивіться, наскільки гарно видно всі ось ці нюанси. Да, тобто Які очі виразні, да? Тобто який декор. Взагалі виглядає просто неймовірно. Тому от я і кажу, що <laughs> вже хочеться зібрати невеличку колекцію цих шукай скульптурок. І як ми бачимо, навіть ось ця деталізація, вона теж виглядає просто чудово. Ну що, давайте подивимося вже більш складні е, деталі, тобто більш складні елементи. Якщо у нас скульптура, це у нас вершник, навколо кого, якого ми обійшли. Так, ну що, переходимо вже до окремо розташованої скульптури. А, так, додаємо фото і обираємо вже тепер, е, так, це у нас буде пам'ятник Петру Сагайдачному. А, я обираю всі фотографії, тобто я навколо нього обійшла. А, тобто він зараз унікально, що скульптура відкрита, е, за рахунок того, що зараз всі вони захищені у нас від потрапляння снарядів, а це просто чомусь він відкритий. А, ну, не чомусь, все ж таки, хоча б щось відкрите, можна насолодитися цією красою. Давайте дивитися. Так, і в мене ще є одна фотографія самого цього каменя, теж цікаво, він пробудує чи ні, тому що, в принципі, а ні, скоріше за все, ні, тому що вона навіть ніде не потрапляє в ніякий кадр, тому краще дійсно, до речі, зразу зняти з неї фотографію, вибір, відкриваємо. Ну що, я скажу, що в цілому, ну, освітлена частина взагалі ідеально, кінь. І слухайте, ну навіть, навіть позаду, да, є проблемні місця, але, ну, слухайте, з цим можна працювати. Як на мене, дуже гарно. Да, ось небо, є такі проблеми, особливо з архітектурою. Тут він починає додавати ось це небо, його можна просто видалити насправді. Е, ну, мені здається, дуже гарно. Кінь взагалі чудовий. Так, слухайте, ну це щось. Так, і бачите, він дійсно обрізав зайве. Так, і якщо ми хочемо ем, швидесенько, а, ну, навіть, до речі, краще, мені здається, використовувати тут ласо. Прибрати зайве. Ну, от я хочу ось це, наприклад, так обережно. Я затис-, затиснула і просто веду курсором. Да? Я от обираю, натискаю Delete.
І от хочу поприбирати. Ну, от бачите, воно просто буде трошечки одностороннє. Ну, як я і говорила, коли дивилася на фотографії, да, що от у нас буде дуже гарно пропрацьована передня частина, там, де освітлено, тому що він все ж таки орієнтується ще на тіні. Delete. Можна просто дочекатися, ну, хоча у нас все одно буде завжди якась в тіні, якийсь тіні елемент. Можна просто, знову ж таки, ну, додаткове освітлення тут в даному випадку неможливо зробити, ну, звісно, якщо ви не притащите з собою апаратуру, але, звісно, якщо ми говоримо про якісь мілкі речі, да, то можна її гарно освітити, щоб були тіні зі всіх сторін, він тоді гарно пропрацює. Да? Тобто навіть отут він намагався, і я б сказала, що достатньо непогано. Да? Тобто навіть видно, видно ось ця частина тут і видно і ноги, і все, в принципі, нормально. Ну, тільки спина тут чуть-чуть. Давайте ось це виберемо. Delete. Ну що, з цим можна працювати, як на мене, дуже гарно. І давайте подивимося вже останню будівлю. Там, скоріше за все, буде <laughs> більше проблем вже, но давайте все ж таки подивимося. Так, останнє, що ми дивимося, це храм. Так, завантажимо фотографії. Я зробила максимальну кількість е, фото. Тут їх дев'яносто з чимось, здається, там під сто фото. Так, ну що, що ми маємо? Ой, ну слухайте, ну, <laughs> да, тут щось печаль якась сталася з цим місцем. Щось її дуже наклонило. Все ж таки треба робити більш вертикальні фотографії. Але що я вам можу сказати, що в принципі... Ой, тут щось він заплутався. Ага, все, я зрозуміла. Ну, на жаль, в нього немає вигляду зверху. І він не може нічого зробити, бачите? Тобто, е, на жаль, ось те, що фотографії під кутом перспективні, його це збиває. І ой, це виглядає чуть-чуть моторошно. Ну, можна прибрати е, фотографії, які зроблені здалеку, вони не будуть його збивати, але е, я скажу, що я вже експериментувала з цим і навпаки додала фотографії з сторони, ну, тобто ніби вони здалеку, щоб хоча б будівля була цілісна, тому що зараз вона порушена по, е, по геометрії, але вона є зі всіх сторін, насправді.
Тому що раніше він мені будував її тільки тут, ось цю сторону і все. Тому, да, все ж таки треба максимально їх робити фронтальними. Можливо, в фотошопі прибирати перспективу, тоді, скоріше за все, буде краще. А, вхід, мені здається, чудово зроблений, можна навіть прочитати, що храм відчинено. А, тому можете поекспериментувати, завантажити тільки близькі фотографії. Можна зробити тільки е, по частинам будівлі, тоді буде працювати ще краще. Тобто, якщо ви завантажите тільки фотографії цього боку, потім фотографії тільки ось цього фасаду, або тільки освітлені, тобто можна е, через нарозі ось тут фотографувати їх два, дві частини, то пробудується взагалі чудово. От бачите, насправді ось ця частина от зроблена <laughs> майже ідеально. Да? Тобто це вже ось тут, коли ми дивимося, починаються якісь страшні речі. Ну, давайте приберемо ось цей жах. От я прям ось так приберу його, цього цукерочку. Я думаю, зараз для того, для огляду можливості, можливості цієї програми цього буде достатньо. Тобто, для того, щоб ви розуміли, як приблизно відбувається процес, я думаю, далі ви вже можете дійсно щось з цим робити. Я думаю, ви зорієнтуєтеся, що треба максимально робити фотографії в більшу кількість, але вважайте, що, на жаль, студентська ліцензія покриває тільки сто фотографій. Тобто, звісно, чим більше було б фотографій, тим краще. Якщо є можливість фотографувати зверху, це взагалі чудово, тоді, тоді б не було ось цих проблем. Він тоді би зрозумів, що в плані будівля квадратна, ну, не квадратна, вибачте, прямокутна, ну, практично прямокутна. І тоді вже дійсно побудовано було гарно. І дах був, був би чудовий. Тому, в принципі, ось, ось ці проблеми через те, що у нас дійсно немає нормальної ем, вигляду зверху. Тобто ми, на жаль, не користуємося зараз дроном. А, і, і якось так. Після цього всього підведемо підсумок того, що нам потрібно зробити для того, щоб отримати оцінку за це завдання. Вам потрібно зробити мінімум дві модельки. І з їх е, нам потрібно, ви мені зробити скріншот з екрану цієї програми, не потрібно мені відправляти модель, у мене просто фізично не буде часу завантажити всі моделі і передивитися їх. Тому тільки, будь ласка, скріншот екрану з, з цієї програми. Тобто, ну, наприклад, якщо ми відкриваємо галочку, то декілька скріншотів з різних ракурсів, ну, от, наприклад, можна з сіткою, Можна без сітки, щоб було гарно, красиво видно. Тобто ось такий, наприклад, ракурс, тут зрозуміло, що це модель, да, наприклад, і ось тут, щоб я оцінила, яка якість вашого, вашої модельки. Да, тобто декілька ось таких ракурсів, будь ласка, щоб було видно, хто і коли зробив, да, тобто дату і аккаунт. У вас буде два тижні на виконання цього завдання, я думаю, на вихідних ви якраз можете скористатися, по-перше, гарна погода, і, по-друге, прогулятися. Да? Тому, мені здається, це чудове, цікаве завдання. Ви можете зробити модель і потім ці моделі використовувати в наступних якихось проєктах. Наприклад, якщо вам потрібно, ви можете потім відправити це в три ді Max, да, якщо нам вам потрібно, наприклад, змоделювати щось вже за існуючими елементами. Можна прямо використовувати цю модель, її просто треба доробити, дозладити і так далі. Можна таким чином дуже легко в Revit, наприклад, завантажити цю модель і далі на неї спиратися, наприклад, по фасаду, якщо нам потрібно до історичної будівлі щось добудувати. Ну, звісно, там краще все ж таки використовувати сканування, але та, сфотографували, приїхали, завантажили, якщо сканера немає, це абсолютно безкоштовно, ось просто в телефон. Я всі, всі, всі роботи робила на телефон фотографії. Тому ось така історія. Я думаю, що вам сподобається це завдання. Тут дійсно отримаєш задоволення, коли у тебе красива дуже моделька. Так, на цьому, я думаю, все. Чекаю ваших робіт і до зустрічі!